Всіх вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні четвер, і в «Аврорі» по четвергам починаються нові акції. Діють вони тиждень, в четвер починаються, наступного четверга вже нові. Це інші акції, не такі, як починаються в понеділок. В понеділок у них на більшу продукцію ставлять акції, а тут якось вибірково більше на інструменти, на косметику і на побутову хімію буду показувати вам. Акції діють з 3 по 9 квітня у всіх магазинах «Аврора» по всій Україні. Так, ось такий клей для всіх видів паперових шпалер. 47 гривень за 95 грам від Патекс. Його достатньо на 3-5 рулонів. Так, його ціна 59 гривень. Далі новенька акція у відділі інструментів на викрутку 4 в одному, 18% знижка, 45 гривень з програмованою ручкою. Так, її ціна 55 гривень, 4 в одному, ТМ Belt. Номера шліців 1, 4, 3, 16, 1, 4, 5, 16 за 45 гривень, тільки на цьому тижні. Далі з 3 також по 9 набір екстракторів на блістері 5 штук, 109 гривень, це 16% знижка. Ось їх розміри. Так, це ще щось було в акції тут. Так, да. З 3 акція на рамку для автомобільних номерів. Рамка з нержавіючої сталі, срібна, 134 гривні, знижка 10%. Рамка складається з двох частин, пластикової основи і рамки з нержавіючої сталі. Надівається на пластикову основу, прикручується до неї саморізами. Вони ось ідуть в комплекті, ті саморізи. Так, прикручується саморізами, фіксування рамки надійне, повністю запобігає її довільному відкриттю. Рамка не ржавіє. Так, рамка для номерів 134 гривні. Також з 3 по 9 акція на віск. Це Флексі, я так розумію, бренд називається віск 500 мл для авто рідкий, 60 гривень. І також акція бренд Юко. Це у нас Super G12 антифриз. Червоний, 1 літр, 107 гривень. В цьому відділі тільки одна позиція по акції, яка почалася саме з 3 по 9, так, то багато акцій з понеділка. А оце з 3 по 9 від Ламінарк такий бокс, скляний, до речі, коштує 195 гривень, 22% знижка на 1 220 літрів. Це на фері. Засіб для миття посуду літр 117 гривень в асортименті і фері 1,5 літри за 139 гривень, тут аж 22% знижки. Також Galax в акції для миття посуду 480 грам, мікс цитрусовий 46 гривень коштує, і Galax 950 грам 75 гривень. Фрекенбок, засіб для миття посуду, яблуко та манго 500 мл, 74 гривні. Так, з третього на Сарму 54 гривні 500 мл в асортименті. Також з третього Фері маленька 500 мл в асортименті 69 рівно гривень, 18% знижка. З третього ще акція по дев'яте Polar Shine, гель для прання 5 літрів за 179 гривень. То прям дуже вигідно. Ось ще сама також в акції гель для прання, отакий величезний, 185 гривень, 23% знижки, також тут 5 кілограм. Сама Professional для кольорових речей. Такий великий порошок від Лоск 4,5 кг, 499 гривень. Тайд, ось такий великий 2,1 кг, 249 гривень. 2,7 кг Аріель 355 гривень. І аж 41% знижки на аквапудра, французький аромат від Гала 1,8, вистачає на 12 завантажень, 177 гривень, 41% знижки, 1,8 кг. Ну, мені здається, це гарна знижка. Тут 24 на Персіл, відсотка знижки 1,2 кг, 188 гривень. Маленькі упаковочки Ехосавекс 300 грам, 35 гривень, колор. Далі Ехосавекс преміум для ручного прання 35 гривень, також 300 грам. Лоск 45 гривень, терапія 300 грам. І Персіл 300 грамовий 55 гривень по акції. Тайд, аквапудра, колор 300 грам за 47 гривень, 39% знижка, також знижка велика. І альпійська свіжість, Тайд, аквапудра, чомусь це й дешевше, не знаю чому альпійська свіжість дешевше, 39 гривень коштує. І Ехосавекс я вже показала, такий дитячий вухастик, порошок для прання дитячої білизни 400 грам, 41 гривня. Капсули – це старі акції, ось білі вітрила, кисневий плямовивідник, тут 500 грам, написано в асортименті, 52 гривні замість 69. Тут ще акція почалась на мило від Маестро, господарське мило з відбілюючим ефектом, активна формула антизапах. Цікаво, з 3 по 9 26% знижка, 14 гривень замість 19 гривень. Таке господарське, я вже не пам'ятаю, показувала 31 по 6. Акція за 100 грам всього 9 гривень, 18% знижка. Так, це ж я акції показую з 3-го, тут іще, ага, з 3-го Бреф також блок туалетний, 54 гривні, 36% знижка. А тут блок туалетний від Бреф Сила, ось такий, 49 гривень замість 77, аж 36% знижка. І ще евкаліпт також 54 гривні, 50 грам. Тут блок туалетний, їх 3 штуки в упаковочці від Бреф Гармонія, 149 гривень. 9 гривень засіб освіжаючий для унітазу від Веллі, 9 гривень замість 11.
Ще блок лимон, також Бреф 134 гривні, 3 штучки в упаковці. І такий набір кубиків для бачка в унітаз, 2 штучки, коштують 94 гривні, 27% знижка. Так, що тут у нас? О, засіб для миття акрилових ванн, 500 мл, 27 гривень. І морська свіжість, і океанічна свіжість. Ще Люксорт, оцей бренд, засіб з ароматом цитрусу для чищення душових кабін 500 мл за 88 гривень. Що тут в косметики глянемо? Це все акції вже старі. А ось з 3 по 9 тонізуючий бальзам в асортименті. Всі ось ці бальзами, які є кольори, 44 гривні. Тут виходить 150 мл, без аміаку для, ну, тут от різні тут ліловий, лазурний топаз, капучино. Не знаю, як так кольори б ще показати. За 44 гривні. Мені здається, що кольорів і небагато у них тут. Може, десь 6. По цінникам, якщо судити, то 6. Нівея, тут невеличка знижка на бальзам після гоління для чоловіків 100 мл за 275 гривень. 15% знижка для піна для гоління від Gillette 200 грам за 84 гривні. Якісь тут маленькі знижки, хочу вам сказати. Ну, це що, 9% знижка. Набір станків для чоловіків від Бік 5 штучок за 51 гривню. Це 50% знижка, я розумію. 7 гривень всього щітка зубна в асортименті від Едмай. Коштувала вона 14 гривень. Так, і тут іще акція 13% знижка, набір щіток від Colgate, 2 штучки в різних кольорах, 48 гривень. Дезодоранти по 25% знижки Old Spice, нормальна така знижка. Old Spice чоловічі в асортименті 50 грам, ось такі тверді. 89 гривень рівно. Це 25% знижка. Тут аж 32% знижки. Спрей Нівея в асортименті 88 гривень 150 мл. І ось такі кулькові дезодоранти від ФА з 3 по 9, Ріксона 74 гривні, ФА 63 гривні, і той, і той 50 мл. Тут щось цікавого подивимось. Третього у нас. О, Кліа шампунь для чоловіків проти лупи. 360 мл, 159 гривень. Ну, невелика знижка, але ж все-таки гель-шампунь для душу для чоловіків так цікаво оформлений в асортименті. Отака, навіть ніколи не бачила. 99 гривень замість 129 гривень. Тут мило Шарм, набір туалетного мила, Гранд Шарм, 5 шматочків, по 70 грам, 44 гривні, замість 49 гривень. Ну, такі невеличкі знижки, я б сказала. Тут з третього також Нівея гель для душу. Так, це у нас що? З олії маної 250 мл, 70 гривень. Ну, 29% знижки велика. 188 гривень. О, маска для волосся від Pantene з кератинами. 188 гривень за 300 мл. Замість 249. І ще ось така густе та міцне волосся, 300 мл, 188 гривень. Pantene такий шампунь прозорий, 400 мл за 138 гривень. І за 138 в асортименті ось такий шампунь, також 400 мл. Акція на мило туалетне в асортименті написано. Я бачу, тут є полуничка, є лаванда по 6 гривень всього, кусочок 60 грам. Ну, тут два види, кусочок 60 грам від Лавіт, зроблено в Україні, 6 гривень, 33% знижки. Далі, тут з 3 по 9 акція «Шик», така приємна упаковка у нього класна, дитячий шик, коштує 20 гривень за шматочок 125 грам. 42% знижки на шампунь Фьоз, жіночий шампунь. Так, тут 440 мл, 110 гривень за 440 мл. І шампунь для волосся ще такий Сйоз 440 мл з кератином 110 гривень. Сульсена шампунь пілінг з натуральним скрабом проти лупи, крок до очищення 169 гривень 150 мл. Це 23% знижка. В продуктовому відділі також акції є новенькі. З 3 по 9 акція. 3 в одному Якобс, капучино Мілка від Мілка 18 грам за 14 гривень. І за 7 гривень 3 в одному Якобс в асортименті 15 гривень, 15 грам 7 гривень. З 3 по 9 Ахмат, чай розсипний за 100 грам, Лондон 77 гривень. Тут у нас з 3 по 9 також Мономах 40 плюс 5 в подарунок, Кенія 43 гривні, 45, получається, пакетиків. Тут 45 пакетиків 1001 ніч за 43 гривні. Тут у нас Мономах шампанське, моменти, чорний Мономах, моменти шампанського, чорний та зелений, 25 пакетів, 34 гривні. І ось така велика упаковка, минута, щось таке, 100 штучок, тут 100 пакетів за 47 гривень всього. Так, виходить, за 47 гривень 100 пакетів. Знову акція на коржі від Лікорна, 65 грам тут іде, вафельні коржі для торта, 26 гривень замість 29. Знову акція, ні, на оце я ще не бачила акцію, класична рецептура коржів, ось такі Для котлет вафельні. Для котлет ніколи такого не бачила. 23 гривні замість 26. Також цукерочки Ямі. Гамі желейні від Рошен. Коштують 19 гривень замість 33, тут 70 грам в цій упаковочці. Багато акцій на спеції. Томат, базилік та часник 20 грам за 13 гривень еко. Далі. Це зроблено в Україні, додай, якось так. Кислота лимонна 12 гривень за 90 грам. Да, додай, я зрозуміла. Замість 14 12 гривень, 90 грам. Ще нагадую, у них діє акція, це акція з 31 по 6 на ванільний цукор 4 гривні замість 5. Тут приправа смакова мівіна зі смаком курки 16 гривень замість 24. Тут гарна акція, 33% знижка за 80 грам 16 гривень. Так, я показую акції тільки з 3 по 9. Кава. Кам'яна сіль мелена за кілограм, ціна 12 гривень, 14% знижка. Також в акції желатин від Деко. Желатин 15 гривень, 12% знижка. А так він коштував 17. Тут 25 грам в цьому желатині. Це з 31-го, ага, і з 3-го акція на пюре картопельне Рева зі смаком курки. Готується за 3 хвилини 40 грам, 23 гривні замість 26. Оцю акцію я не показувала, тоді не стояв цінник, покажу. З 31-го, але по 6, це по понеділок, 55 гривень на кільку чорноморську не розібрану, 240 грам за 55 гривень. Тут іще акція з 3 по 9 сьогоднішнього дня, 13 гривень на Рева 60 грам. Ну як це, макарони, хотіла сказати, це мівіна, <laughs> вірмішель 60 грам від Рева. І локшина швидкого приготування від Рева, ось в такій зручній упаковочці 75 грам за 34 гривні замість 39. Хто любить кільця, акція, кукурудзяні, хрусткі, стар, да, називається Стар Снек, 40 грам в асортименті, 9 гривень замість 11. Також треба завжди дивитися, що на предкасових зонах бувають акції. Цукерки такі жувальні від Фруті 24 гривні, 41 грам. І Ментос, до речі, також в акції. Туті Фруті Ментос 15 гривень замість 18. На цьому я свій огляд акцій буду закінчувати. Акції будуть діяти з 3 по 9. В четвер вони починаються, наступного четверга вже новенькі акції. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.